Даний ремонт, як і всі інші, представлені на нашому каналі, підлягають нагляду Австрійського інституту захисту будівель.
Цього разу ми хотіли би похвалитися ремонтом приміщення, ушкодженого вологістю, в Державному архіві Австрійської Республіки. Для реалізації ремонту нас обрали у зв'язку з технологією осушування та захисту стін від вологи за допомогою технології мінеральних розчинів. Крім того, подаючи заявку на це замовлення, ми могли похвалитися ефективними рекомендаціями та багаторічною 30-річною гарантією сухих стін і підлог. Проблема, яку ми мали вирішити, була типовою для такого роду історичних об'єктів у щільній забудові центрів старих міст. Точніше, це була відсутність зовнішньої ізоляції та неможливість виконати ізоляцію ззовні. Шкоди в будівлі також завдавали капілярне підняття, зростаюча вбираність стін, викликана віком і сіллю, яку використовують взимку для посипання вулиць. Саме вона додатково збільшила пористість старих і зруйнованих стін. Після підготовки стін, тобто зняття старої та вологої штукатурки та шліфування їх поверхні, ми створили базу для нанесення мінералізуючих сумішей для води в структури мурування у цьому випадку NCT Crystal і NCT CM. Важливо, ми виконали горизонтальну ізоляцію, частково врубуючись у з'єднання стіни стяжкою на глибину приблизно 10 см. Ми не виконували повного прорізання стін, оскільки це ослаблює статику і без того пошкоджених стін шкідливою дією води. Ізоляції NCT Crystal та NCT CM ми виконали від рівня стяжки аж вище рівня поверхні вулиці. Таким чином, вода, що стікає з неї на будівлю ззовні, не зможе проникати в стіну з того боку. Важливо, ця вертикальна ізоляція діє горизонтально, тому що проникає всередину стіни темпом приблизно 5 см на рік і перетворює її на водонепроникний камінь. На кінці стіни ми покрили термоізоляційним шаром штукатурки NCT Thermoline, щоб запобігти конденсації вологи на холодних стінах підвалу та забезпечити відповідну естетику для такого історичного об'єкта. Варто нагадати, що є дуже важливим для умов зберігання старої архівної документації, що кристалічна штукатурка Thermoline покращує мікроклімат підвалу, адже вона високоалкалийна, блокує розвиток грибків і плісняви і здатна влітку приймати надлишок вологи з повітря, зберігаючи при цьому суху поверхню. Завдання виконали всього за 5 днів, включаючи вивезення сміття та прибирання. Наші ремонтні роботи не заважали нормальному функціонуванню державного архіву, тож це також було плюсом. Загальна вартість нашої послуги склала 7 тисяч євро. Додатково, окрім осушення стін і підлоги, наш замовник отримав додатково в пакеті підвищення стійкості на приблизно 100%. На все ми надали йому 30 років гарантії сухих стін і мурів, вільних від грибів і плісняви. Якщо вас зацікавила технологія осушення і підвищення міцності структур мулярними розчинами, підписуйтесь і запрошуємо вас до співпраці.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.